Друзі, ділюся з вами лайфхаком. Ось таким. Бачите, такі щипці. Це кулінарні. Але для чого я їх використовую? Коли так поливаєш і колючки. Береш його отак от. Раз, ухватив, і воно вже тримається. І можна перенести. Раз. Або навіть ось так. Раз його вхопив і переніс, куди тільки треба. І ручки залишаються, посунути можна. І ручки залишаються не ушкодженими. Хоп. Ну і це теж. Це я поливав кактуси. Тепер на цей раз. <laughs> Дуже-дуже зручно. І можна, до речі, доставати різні рослини, кактуси при пересадці. Бачите? Хоп, його так акуратненько підтримав. І все чудово. Користуйтеся і не дякуйте. Така вам краса ще.